День святої великомучениці Варвари. Історія свята, традиції, звичаї, прикмети. сімнадцятого грудня Православна церква вшановує пам'ять великомучениці Варвари. Святу Варвару вважають покровителькою жінок. До великомучениці звертаються за захистом від грому, вибухів, раптової смерті. Ці вірування пов'язані із епізодом з життя святої. Після її трагічної загибелі блискавка уразила її кривдників. Історія свята. За переказами, Варвара народилася на сході Римської імперії, була дочкою заможного язичника Діоскора. Він тримав її під замком у високій башті, щоб сховати дончину красу. Варвара таємно прийняла християнство, а коли розповіла про свою віру батькові, він відступився від доньки і передав її владі на розправу. За наказом очільника міста Мартініана, Варвара була піддана тортурам, а через відмову зректися Христа засуджена на смерть. Страчена власним батьком, який відтяв її голову мечем. Невідомо у ранньохристиянській традиції, через що історичність існування Варвари ставиться під сумнів. Згадується в документах, починаючи з сьомого століття, вшановується як свята великомучениця. Вважається покровителькою артилеристів, саперів, військових інженерів, гірників та інших професій, що пов'язані з вибуховими речовинами. За переказами, мощі Варвари зберігаються у Володимирівському соборі у Києві. Традиції і звичаї. На День Святої Варвари дівчата готували вареники з маком чи сиром. З-поміж них обов'язково мали бути пірхуни, вареники, начинені борошном. Звареними варениками частували хлопців, уважно стежачи, кому саме попаде пірхун. Невдаху, який витяг такого вареника, довгий час так і дражнили пірхун. Також у День Святої Варвари дівчата ворожили на долю. Цього дня вони йшли в сад, ламали гілку вишні та ставили її у воду. Якщо на Різдво гілочки зацвітали, то це віщувало шлюб цього року, якщо ж ні, сидіти в дівках. сімнадцятого грудня зранку селяни відправлялися до церкви, молилися за здоров'я і благополуччя святій Варварі. Вірили, що великомучениця допоможе уникнути раптової смерті без покаяння, яку вважали найстрашнішим покаранням у християн. Свята Варвара – жіноча заступниця, їй молилися безплідні жінки, просячи допомоги завагітніти. Також до святої зверталися з проханням подарувати здоров'я дітям. Що можна і чого не можна робити. На Варвару можна мити посуд, готувати і прибирати, бажано відвідати церкву і помолитися святій. У свято не можна прати, білити та місити глину. Це вважалося гріхом. З цього дня вводилася заборона на жіночі роботи, ткацтво та прядіння. Намагайтеся сімнадцятого грудня ні з ким не сваритися і не лихословити. Не слід спати допізна цього дня, бо хто заспить на Варвару, буде сонливим увесь рік. Прикмети. Якщо за вікном мороз, то холодна погода триватиме ще довго. Зоряне небо до холодів.
тьмяне до відлиги. Дим з труби вгору йде до морозу, стелиться по землі до потепління. Червоний захід сонця до ясної погоди. Якщо на деревах цього дня є іній, буде врожай на фрукти. Якщо горобці збираються з грайками на деревах і голосно цвірінчать, на теплу зиму.